Привіт! Я Наташа, я засновник групи "Серце без крові". Е, Сьогодні я вам хотіла б розказати про нашу групу. Е, В нас група складається зі трьох чоловік. Я вокаліст, гітаріст, засновник групи. Е, В нас є ще хлопець і одна дівчина: Віка та Тимофій. Е, Тимофій гітаріст, Віка теж вокаліст. Е, Я буду вести цей, цей канал офіціально. Е, Скоро тут вийде наше відео перше е, з нашою піснею. І я надіюсь, вам воно сподобається. Ми вже довго цю пісню готовимо. Це должно бути цікаво. Цікавий проект. Я надіюся, вам сподобається. І там хоч щось получиться. Поки пісня у нас виглядить сира. Це у нас поки нормально. Ну, я зараз можу вам заспівати маленький уривок. Буквально перший зить куплетик. Ну, я думаю, це ми зробимо в шорцах. Там, де ми будемо зить разом. На даний момент ми всі в різних країнах. Так, у нас сталася така ситуація. І це зараз для нас нормально. Ну, скоро, коли я поїду в Україну, ми запишемо цей трек. А зараз поки ми просто зробимо обложку і випустимо так пісню. Я надіюсь, це буде вам цікаво. Ставте, підписуйтесь, лайки, підписки. Ладно, це не головне для нас. Головне, щоб нас слухали. Я зазвичай роблю про любов. Тимофій робить страшні, а Вік характер такий, більш такий рокерський. То в наших піснях будуть різні сюжети. Тому що кожен з нас увлікається сильно музикою. І для нас музика — це життя. Ем, з цього, наприклад, можна буде розрізняти, де хто написав. Наприклад, я написала ось. Це перших чотири-п'ять куплетів я написала, а сьомий, восьмий куплет написав Тимофій, і дев'ятий, десятий написала Віка.
Я можу вам зараз один із куплетів, це саме перший, зараз співати, а другий вже там. Моє серце рветься на дві частини. Один добрий, другий хоробрий, другий сильний та сміливий. Е, Друга частина буде в шорцах, ну, по частині, так сказати. Е, Це маленькі сюжетики у нас будуть. Ми, можливо, будемо робити маленькі відео під, типа, кожен дубль, під кожну кадр. Ну, як сказати, кадр, під кожну, забула, як називається. Ну, так, давайте. Під кожну абзац. Даже так. Це должно бути цікаво. Ми давно зать, думали, чи виходити нам зать, в YouTube чи ні. Ми вирішили виходити. Надіюсь, нас тут приймуть. Зать, приймуть нормально. Не як зать, я була колись вела за YouTube, і мене не дуже гарно прийняли. Ну, так вийшло. Зараз я буду вести не одна, зі своєю зать, музичною компанією. Я надіюся, у нас все буде добре, і ви нас підтримуєте. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, говорю зразу, це нам не головне. Нам головне, щоб слухали наші пісні. Будь ласка, заходьте в наші пісні, слухайте їх. Ми будемо дуже раді. Дякую всім, хто подивився це відео. І гарного вам вечора!